Квіти на квітнику. Добрий день, дорогі друзі! Всі ви знаєте, що кожна пора року відзначається появою певних кольорів у природі, певних квітів. Саме сьогодні розповідь моя буде про осінні квіти. Адже осінь – це не тільки різнобарвне листя на деревах. Вона радує нас ще чарівними квітами, створеними матінкою природою, що зігрівають наш погляд своїм різноманіттям фарб та дарують радість і світло. Погляньте на осінню клумбу, який гарний та яскравий квітник. Тут є айстри, жоржини, хризантеми всіх кольорів. Дивіться, як пломеніє, красується кожна квітка, наче закликає: глянь на мене. Познайомтесь, це жоржини. Вони високі, великі та пишні. Колір у цих квіток буває різним: жовтим, білим, лиловим, фіолетовим. Вони бувають навіть рябенькі. За формою квітка жоржини кругла та пишна. В неї дуже багато пелюсток, що звужуються на кінчиках. В одних квітів пелюстки округлі, в інших гольчато тоненькі. Тим вони і різняться. Коли жоржина починає розквітати, вона нагадує барвисту кульку або кольорового їжачка. Якщо зрізати квітку, то виявиться, що всередині стеблинки пустота. Дуже витончений вигляд мають осінні айстри. Вони схожі на зірочки і мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Подивіться на них. Світло-рожеві, вишневі, лише жовта серединка кожної квітки, ніби маленьке око з цікавістю позирає на світ. Айстра є символом скромності та чарівності. А ось і маленькі чорнобривці красуються своїми жовто-гарячими голівками, ніби вони діти сонця. Ці квіти вважають символом нашого рідного краю. Чорнобривці люблять гніздитися сім'ями, утворюючи невеликий кущ, що тримається зеленими посіченими листочками, ніби рученятами один за одного.
Пелюстки цих квітів можуть мати забарвлення від яскраво-помаранчевих до багряних кольорів. Ще квіти чорнобривців мають лікувальні властивості, що допомагає подолати застуду. Останніми наприкінці осені квітнуть хризантеми. Це пізні квіти. Вже й листя опаде, навіть перший сніг припорошить доріжки, всі інші квіти пропадуть від перших приморозків, а хризантеми можна побачити квітучими навіть у листопаді. Хризантем існує багато видів. Вони бувають різних відтінків з безліччю пелюсток і різьбленим листячком. Вони можуть рости на одній стеблині, на якій красується яскрава кулька, а можуть рости і цілим букетом. Цю квітку ще називають королевою осені. На осінній клумбі можна побачити ще й багато інших квітів. Серед них верес, рудбенія, цинія, троянда. Якщо ви уважно слухали мою розповідь, ви з легкістю відгадаєте ці загадки. Послухайте їх. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, і бускова, як зірка, як витвір чудового майстра. Пелюсток багато, а звуся я. Я не весняна квіточка рання. Ні, я осіння квітка, остання. Схожі з дубовими маю листки, дуже духм'яні мої пелюстки. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоняста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець. Знаєте ви, певно, звусь я. Висока вона, дуже гарна та пишна. Ця квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Нагадують сонце осінньої днини, величні квітки запашної. А на завершення хочу ще раз вам нагадати: любіть, цінуйте природу. Вона така унікальна і неповторна.